Богу. Придіте, поклонімся Христу, цареві нашому Богу, придіте, поклонімся і Припадем к самому Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Помилуй мене Боже, по великій милості Твої, по множеству стодро Твої загладь, беззаконня моє, уповнювай мене від беззаконня мого, від ріха мого, чись мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій передо мною завжди. Проти тебе, єдиного я зрішив, і лукавий перед тобою вчинив. Тож оправданий ти будеш у словах Твоїх і переможеш, коли вступиш у суд. Ось Бог законі я зачати, і в гріхах породила мене мати моя, ось бо істину возлюбив єси, незвідане і таємне мудрость свій явив ти мені, окропиш мене й сопом, і буду очищений, обми ж мене й стану біліше від снігу, даси мені відчути, радість і веселість, возрадуйся, кого у упокорені. Відверни лице Твоє від гріхи мої, всі беззаконні мої зітри. Серце чисте сотворив мені, Боже, і дух правий обнови в нутрі моїм, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого, святого, не відійми від мене, поверни мені, радість спасіння Твого, і духом владущим, утверди мене, навчу беззаконників доріг Твоїх і нечистиві до Тебе навернуться, звільни мене від вини крови, Боже Боже, спасіння мого, возрадуйся я зимі правді Твоїй, Господи, губи мої, відкриєш, і уста мої сповісять хвалу Твою. Бо якби ти жертви захотів, я дав би їй, та все палення тобі не до вподоби. Жертва Бог дух сокрушений, серцем сукрушеним і смирене Бог не погордить. Облагодій, Господи, благовлінням Твім Сіон, і хай відбудуються стіни Єрусалимські, тоді вподобаєш собі жертву правди возношення і всепалення, тоді покладуть на вітар твітрців. <кхід> Боже на поміч мені прийди, Господи, помогти мені, поспішися. Хай постидяться і посромляться ті, що шукають душі моєї, хай відступлять назад і постидяться ті, що бажають мені зла, хай відступлять зараз же присоромлені ті, що говорять мені добре, добре, хай возрадуються і возвеселяться тобою всі, що шукають тебе, Боже, і хай говорять невинним, хай возвеселиться Господь, і ті, що люблять спасіння твоє, а я нужденний у Бога і Боже, поможи мені. Помічник мій і визволитель мій сети, Господи, не зволікай, Господи, почуй молитву мою, прийми моління моє в істині Твоїй, почуй мене в правді Твоїй, і не входь у суд з рабом Твоїм, бо не оправдається перед Тобою ніхто з живих, бо пригнобив ворог душу мою, втоптав у землю життя моє, посадив мене в темряві, як померлих од віку, і поник у мені дух, мій, в мені стривожилося серце моє. Вспомінув я дні прадавні, вдумувався я у всі діла твої, над творами рук Твоїх роздумував, простягнув я до Тебе руки мої, душа моя, мов земля безводна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, знемігся дух мій, не відвертай лиця Твого від мене, бо уподівнюйся до тих, що сходять до рову. відчутною вчини мені вранці милість Твою, бо на тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, по якій мені йти. Бо до тебе, возніс я душу мою, вирятуй мене від ворогів мої, Господи, бо до тебе прибіг я, не вчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій, дух Твій благий наведе мене на землю праву, задля імені Твого, Господи, живитимеш мене, у правді Твоїй виведеш із печалі душу мою, і в милості Твоїй винищеш ворогів моїх, і вигубиш усіх гнобителів душі моєї, бо я раб твій, слава Вишній Богу, і на землі мир. В людях благовоління, хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємося славословим Тобі, благодаримо Тебе, ради великих, слави Твоєї, Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи Сину єдинородний Ісусе Христе і святий Душе, Господи, Боже, анче Божий Син, Отчий, що береш гріхи світу, помили нас, Ти, що береш гріхи світу, прийми молитви наші. Ти, що сидиш праворуч отця, помилуй нас, бо Ти єси Єдин святий, ти єдиний Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця, амінь. На всяку ніч благословимо Тебе і восхвалимо ім'я. Твоє. Повіки і повік віку, Господи, прибіжищем був, Ти нам зроду врід, я рік, Господи, помилуй мене і зціли душу мою, бо я зрішив Тобі. Господи, до Тебе я прибіг, навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій. Бо в тебе є джерело життя, у світлі Твоїм узримо світ. Продовжи милість Твою тим, що знають Тебе, сподоби, Господи, в ніч цю без гріха, охоронитися нам. Благословені си, Господи, Боже отців наших, і хвальне, і прославлено ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милость Твоя на нас, бо ж ми уповали на Тебе, Благословені се, Господи, навчи мене на нас, нас правосудом Твоїм. Благословен, си, Владико, розуми нам правосуди Твої, благословени си святий, просвіти нас правосудами Твоїми, Господи, милість Твоя повік, не покидай діло рук Твоїх, тобі належить хвала, тобі належить Пісня, тобі належить слава, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Віруй в єдиного Бога Отця, Вседержителя. Творця неба, землі всього видимо і невидимо, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця Родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через Нього все сталося, Він зад нас, людей, нашого, Ради Спасіння, зійшов із небес, і оплатився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і Воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінець, і в Духа Святого Господа Животворяшого, що від Отця і сходить, що з отцем і сином рівнопоклоняємо, і рівнославимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну, і Апостольську церкву. І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Пісні побідної всі Богу Сотворшому, дивне, чудеса Мисию Високої, і спашемо Ізраїля як прославися. Пресвятає Богородиця, спаси нас Спасительної, пристанище покров, призиваючим, тя Богородице, причисне і тім я зо душі призиваю Тя. Теплі, Володичице, спаси м'я, святая, Богородице, спаси нас, Марія, пречиста, зіждителя, мати, і слівшою страсмі і прирішень і смиреною, мой душу іціли, і сіли, як благопремінна я, слава Отцю і Сину і Святому Духу, безневісної Володичице, не одступай, молящі всегда, Творця Мой Бога, опритикающим приснок покрову Твоєму улучити милості. Нині і присно, і вовіки вікова мінь, палату душа, влене царева, і престоле огнеобразні, со святими мученики і апостоли, Христа присно умолі. Поднапасти нас і збавити. Їм. Камінь я ж не важне броша заждуші сей без вогла вогла. То єсть камінь на нем ж утвердить церкву Христос, южо од язик і скупи. Пресвятая Богородице, спаси нас, тьма прирішені обдержит моє серце, владичице, і не смію возрити на небо очима, тім же зову просити й велімі. Велими Христове ум, і душу, і серце моє. Пресвятая Богородице, спасина, спаси, взираю на Божественний Той образ і печаття владичню, і причистою матері, як первообразну чту, і сію. лобазаю, і поклоняюся, і хвалю єдину, відаю Твою, і того честь. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, ставі люте, стремлення тілесне. Угаси пламень страстей, діво і між сорішень і плиницю, но плетеною мій соплетає змій лютий, хотя восхитити к погибелі. І нині присною, і в віки віковамінь. Весь Водама, облечеся, із тебе, Богородице, все тіло носно прощать слово. Тов моли страсте нас і збавити і напасти различних йоня вічну. Духом провідя пророче, вакуме, словесе воплощі преповідалі сі вопія, негда приближиться літом познайшися, внехда прийти времені покажешися. Слава силі Твоєї, Господи! Пресвята, Богородиця, спаси нас, зародший заждитлі всіх творця, силу, незречену, і непобідиму кріпость і машинівом і спасаєш вірою к тобі, і все ради забути, владичице це мира помозими. Пресвятая, Богородиця, спаси нас, брани невідимих, брах мислених, не зложи, владичице, всує на моє нападаючи, окаяної серце, тишину божествену і мир дарующі. Якода весело воспіваються, славу і Сину, і Святому Духу, надежда на ненадежних помощниці нищих, плачущих утіха, согрішаючи в очищені, руководительниця заблудших, болящих цілебниця і справлені падаючих. І нині віки вовіки віковамінь чиста і благословенна, я же єдина калятве, всіх і змінившая, діво Маріє, со апостоли й мученики, і пророки моли, і ще треба твоє прошече, спасти душі поющих тях. Твой мир даш нам, сини Божий, бо нового Тебе Бога не знаєм, ім'я Твоє іменуєм, як о Бог живих і мертвих, є син. Пресвятая Богородице, спаси нас, спаси ми владичеса із глубини, напасти і скорби, і печали, і страсти і тілесних, і в тишині Божественній сохрани душу мою. Пресвятая Богородице, спаси нас. Ти міси теплої, хранений, твердої во всей жизни пренепорочні. Тім же молює по посмерти Твоє мні, милосердіє, простри, богатої, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, я же зі Ждителя роча, і збавителя всіх, і збавим'я страстей тілесних, опаляючих серце моє і привлачаючи к ділом неподобним. І нині присною во віки вікова мінь, яко місто священ'є, є, і явлішися мислено всегом, я освяти владичице, і з усвятими молися, і мудрими апостоли спастим я діву. Пророка Йону подражає в опію живот, мой блаже все води тлі, і стлі, і спаси м'я спаси м'я розвуща слава тобі. Пресвятає Богородице, спаси нас ти живам, я соблюдаючи і збавляючи напасти і ти, і от земли, отходящі, як вічні жизни представи, Діво, мати, милосердиєм Твоїм. Пресвятая Богородице, спаси нас, ти єси істина нерушима, ти єси покров тверд. Богородице, благая, ти предстательниця кріпка рабу Твоєму. Пісерадитяни, зиваю, присного. Слава Отцю і сину, і Святому Духу, то молитву сильно стяжавши ко Богу, Богородице, не презри мене, теплі к покрову твоєму, притекаю що і помилуй м'я, мати всіх Бога. І нині і вовіки віковам і не отрини мене, Христе, не гнушайся мене, спасе, молиття, а не тя плоти. Со со Пророки, Ісостра, стотерце Твої мин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй славу Отцу, і Сину і Святому Духу, і нині присної во віки вікова. Мінь. Облактя світа Божі, пресносушного Діво і ковчеги, свічний, і станом, і гору несікомою, Пророце, пророцяху, Отрокові це, і з Тебе, бо пройзи Да без сімене. Во Христос, Бог наш, якоже Отець благоїзвощим отроком Твоїм спасе, не прикоснуся. Нежестужи, Оні, то я да, тріє, як єдиними єдиними устепояху і благословях, олаволюще, благословен, Богатець наше. Пресвятая, Богородиця, спаси нас, отчеє нас суші, м'ячий, пригрішені і сластми плодскими, і коли оглубені поріваєма, погибали, приспівши, ізбавим я пречистий владичице милосердям. Пресвята, Богородице, спаси нас просвищ... про прибіжище і покров держави, не ізбавлені, Родиться всім вірним, то мій буди руководительниця, котворцю пригрішений, і збавлені подаючими благоутробієм Твоїм. Слава і Сину, і Святому Духу, то клятву потрапила, іси я радость, роче Христа, та і клятву від гріха, прибувши ми разріше силою Твоєю перенепрочне і даруй ми І Нині присної вовіки я, чиста я, раби Твої молим, всегда день і нощ. Молящися сокрушеною мислею, і збавлення сорішений наших даруй Твоїм молитвами. Його ж ужасаються ангели, вся воїнства, як у Творце і Господа, пойте, священнице, прославте, отруце, благословіти людей і привозносіти во все віки. Хрисвята, Богородиця, спаси нас, востанни предварі, ратуй враги, їже всує, смущающа і оскорбляюща нас Твою силу, являюща чистая. Святая Діво, помощниця, мира. Пресвятая Богородице, спаси нас, мир, спасла, Іс, от смерти, тли Божественним рождеством, Твоїм Діво, благаєм, і нині же молитвами Твоїми, і нас, восхваляючих, Тя від страстей і схити, і спаси. І слава, Отцу, Існу, Святому Духу многая твоя і неизреченная Діво, крепость. Многі непобідиме божественне щедроти і благоутробія, тім же спасай во но тя призиваючим. І нині присниво віки вікова, мінняку в душе волен виноградів, гроз ісинам і стучивши вино оставлене, і гріховно, і сушивши п'янством. Світоносний облак вионже всіх владика, як одощ, на руносниде. І воплотися на зради, бив чоловік беззначальний величаєм всі, як матер бога нашого чистою. Присвятая, Богородице, спаси нас, вморе житія, вбуриває, мізіло, сластями плоскими, тобі припадає вопію, помилуй м'як, тобі притикаю, що владичицею руку, ми спасені подаш, і збавляючи погибельні глибини. Присвята, Богородице, спаси нас тобі, мої гріхи, і сповідаю Діво, твоєму лицу, мой представляють тут. І вопію от душі, помилуй, і у щедрі, пречиста, як тя уповання, єси Богом возложих твердо є. Слава і Сину, і Святому Духу тебе сімей не рочує Творце й Владику, призиваю от душі і зову приліжно, Тим я спаси од мноїх пригрішений і збави огня невгасимого, пресвятає Богородице, благання. Не проходи, моя две, райская врата спасенним, путь спасені стезя, си мученики пророки, с же жі преподобними, і с божественними апостолами, молися, чисте спастися душам нашим. Остой на сього істину, блажити бородицю, хрисна предопорочною, і, і материма нашого, чеснішої хороби, і славніше без хранення серапим, без існієго слова розчую, суши, бородицю, тя велича. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Славу, цей си, си, святому Духу! І нині вкресной віки віком. Пре Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очестеріх наша, владико, просте, беззаконня наша, святий посятий, сили, немощі наша, і Твоє Твої огради. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй. Славу, цей сину, святому Духу. І нині пресно, віки вікова, Отша наші жиси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, доведе да воля Твоя, яко на небесі, на земли, хліб, наш насушний даш нам днесь, і остав нам доли наша, і ми оставлям должником нашим, і не веде нас войскушені, не ізбав нас от лукавого. Яко є Цар, Твої сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині пресної по віки віко. Амінь. Я весився велике Сонце, вселані, учені, св'янь, ми страшних, світово дядь почитаю шият, бортоломає, Господення, Бостолев. Господин, билиси все істинний служитель, а постолом вже є веси семидесятих парой, позарил із павлом, проповідь Твою, всім возвіщай Христа. Спаса. Це горади піснопіні Божесну пам'ять Твою, варнаву возовершає. Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Os poderos, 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Віже на всякої време, на всякий час, на небеси, на землі поклоняємо, слава він. Боже, благидовате, пели і минало, милостиві, правди, вирішної ми, милий, связовіку, спасені, не ради, Божі, благ. Сам, Господи, прийми нашого чиси молитву і справи животна, заплятвої, душі нашої, І лиса учиста, помишлені, справа, разом, цього мудрість, трезві, і стрезвимо всякої скорби злої болізни. І родини святими, англи твоїми, якодопочинської дайми ставляйми, в достинству віри і вразом на не прославені Твоєї слави, яко во си повіки Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Усу, Сину, Святому Духу. І нині пресно, во віки вікова, Амінь. Чесніше, мировими, і славніше, без, без сравнення, серпим, без істиння Господа рощою. Суши <звучи> бороди, дезиття величає. Іменем Господнім благослови, Отче, Боже уша, трини, коло не просвіти лице Твої на неї, помилуй ним. Амінь. Не скверни, не причистий Дюб, невістом владише. Бога слава чоловіку, пристан Твоїм режисом, собі нивши я, відпачийся, своро наш небесом сукупший, не надешний він надешно, повищай, ми поможчився. Готовий заслопленки прибігаючи, і прибігаючих, і всіх Христя, прибіживши, не внишаються на річну сквернув, скверними помислами своє діяннями, свого себе непотребного сутворчого і слаством, у віну, син рам, роба бившого. Но як, як, як чоловік робив, обогати, чоловік грубні, у молодседи, річній блудні, і приймимо у сквер... син, принесимо й тобі молиння. І твоєго сина нашого, дикую Господа, матерям Твоїм розуміємо, боїм, що молив. До утверзити мій чоловіку рубні волосві благості і призвів без, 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 безчислення сурішення, обрати мене на покаяння своїх западів, ділити іскусне, я пристанем пристане ми прістами листивою милосердною, і благолюбив нас ящине, тепле пристати на сіпомості, супротивний полки догоняючи і поспасені, наставляючи я, і во і сходом, і укояну, мою душу соблюдаючи, і темний образом лукавбійся, далеч од от не отриваючи. Страшний же правда, судо вічне, вічний збираючи муки, і незрішена слави Твоєго, Сина і Бога нашого, наслідникам я уявляючи, і уже, ловушого, дишинство моя Пресвятая Богородице, Твою ради, потатайся, стоплення, благодаті і чоловіку любім, родом Сина Твого, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, кайслава, чеса, і може подобає всяка і слава чеси, поклонення своєзначальним Отцем і Пресвятим, благим, і жертворящим духом. Дніпресна і во віки вікові, і даш на Діку на сонре душі, бо й душі і тіла, і соронець нашого станарихового, і всякого тема нашого Слострастя, у теж стремлені страсе, позираємось лукаву, я ж нам локально твичми, і стані, потом нашу тобі, і всякої землеї вещь в нашому двоні спи, і даром Божого дронцу другам. Серце, Твоє твоя связано, і всякости ти ненамечтене іскусень, же нас вовремні, молитву твержани, запит Твоїх, і пам'ять судек Твої співиної муші, і всеношного слава славним дарую, уєжепіти, благословити, славити, причасної, велику ліплю ім'я Твоє, Отця Сина і Святого Духа, нині присної бо віки віком. Слава Христа, Діво, Богородице, прийми молитви наша, і донеси, я, Сина Твоєму, і Богу нашому, да спаса тебе, душі наша, уповання Моє, Отець, при Мій син, покровитем з Дух Святий, Тройця, святая, слава Тобі. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всяка потвіта на домішах, ти молитву, яку владиці грішні приносим, погоми. Святому Духу, Господи, помилуй нас на Тябо, повагах, не пронілася, на них силу, ніже у мене беззаконі наші, на призрі, І збав ізбав натрах наших, Ти воєси, Бог наш, і ми є Твої, всі діла руку Тим, а Ти призимає, нині присне войки віком. Сердя, дверей тверзана, благословене Богородиця, надійшся, на тяда не погибне. надай збамся тобою, обід, ти бої спасення рода християнського. Помилуй нас, Боже, по милості милостивої, молим тися, гослий і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святі обидві, все всякому раду в весестрані, одладу обидві Святого Супотла, градого, не меча, нашестя, і наплемне, присобні, брани, їжеми настою бити благовітному, благопримітному, благому і чоловік приробив, Бога нашого, і отрадити весні, сміщася, і збагато нас за жащо, оправду, і священня. І помилувати нас, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Боже, спасите нашу, повань, всі концерні, мор мордалече. І милостив, милостив, буде влади, наші, нашої помилини. Милости, Бої, чоловіку любить Бог і Сербі, і славу, у села їм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині присної по віки, віком. Ісце Божого, повані наше, слава Тобі, слава Тиси, на Святому Духу, Ти, і нині приснему, віки віковам. Господи, помил, Господи, помил, Господи, помилуй, Господи, помилу, Господи, помилуй, слава.